Олександрові Пасичнику було п'ятдесят чотири, Сергієві Царенко – п'ятдесят сім, обидва з Кропивницького. Сьогодні з бійцями попрощались у Кропивницькому.
Благайте Христа, щоб він нам подав відпущення гріхів. Благословений ти, Господи.
Вчився на електрика, після служби в армії працював в поліції, розповідає товариш Олександра Пасичника Олег Полуднєв. На фронт Олександр Пасичник пішов торік у вересні.
Танкіст. От. Він був срочно служив, командир танка. З пораненнями появився вдома в відпуску. двадцять п'ятого февраля, це, це в його було день народження. То він був вдома.
Каже, помер Олександр Пасичник двадцять четвертого березня у військовому шпиталі міста Дніпро внаслідок отриманих на полі бою ран. Сергій Царенко був старшим навідником гранатометного відділення, розповідає його друг Леонід Рибак.
Народився, значить, він в самому місті Кіровограді, але батьки його переїхали у село Кіровоградської області, Голованівського району, село Клиново. Навчався у Мигійському ветеринарному технікумі. Після армії він працював в Кіровограді. Ветеринаром він робив, з міста переїхав у село.
Згадує, у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія напала на Україну, Сергій Царенко пішов у військкомат. Загинув двадцять другого березня біля села Богданівка Бахмутського району Донецької області.
п'ятнадцятий і до останнього часу він був, був, можна сказати, напередку. Він був старшим сержантом.
Поховали бійців на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.